Ну що, давай ще раз за тебе, зятьок.
Сергійку, може, досить? М? Ну, з твоїм тиском. Тим більше, в суботу ми будемо святкувати офіційно в ресторані.
Я б хотів би вдома, по-сімейному. Це ж мій день народження.
Ні, Вадік. Треба запросити важливих гостей. Це питання бізнесу.
Татусику, а може ти подаруєш Вадику підвищення на роботі? Задля нашого майбутнього.
Може, я подарую. Але пізніше.
Там кур'єр доставку привіз. Вибачте, я вийду.
Сюрприз!
Яночка, навіщо ти сюди прийшла?
Я скучила і хотіла привітати тебе з днем народження.
Яночка, ну
У мене для тебе є подарунок.
давай не сьогодні. Ну як я з подарунком додому повернусь?
Ну, скажеш, що подарунок від коханої дівчини. Ти ж вже сказав дружині, що йдеш від неї, так?
Ну, тільки не сьогодні. Я не можу так з Юлею. Я.
Вадік, ти де?
Іду, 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 кохана.
Вадим був одружений на доньці свого боса Юлії. Але нещодавно чоловік познайомився на професійному заході із Яною і неочікувано для себе закохався у неї. Дружину чоловік теж по-своєму кохав, тож розривався між двома жінками. Через муки совісті він приїхав до бабусі за порадою.
Баблюб, я взагалі не з тих женатих чоловіків, то при першій нагоді наліво бігають. І Юля насправді мені хороша дружина. Мені здається, все через те, що ми живемо з її батьками. Юлін тато, він взагалі мій бос.
Дай мені. Бачу, прив'язана твоя дружина до батьків сильно. А ті бажають вас контролювати.
Так, нас Юля насправді татова донечка. Яна зовсім інша. Вона самостійна, рішуча. Вона працює в фірмі, яка наш конкурент. Мені з нею цікаво і легко, і от знаєте, скрутилося.
Бачу, тестя ти боїшся.
24 серпня «Мастер-шеф» запрошує на побачення з мрією
Я дуже довго до цього йшла. Мою страву пробує Володимир Ярославський, Ектор, Оля Мартиновська. Це круто.
у новому сезоні на СТБ.
Що він тебе без нічого залишить при розлученні.
Є таке. Я з бідної родини, з маленького містечка. Але з Юлею я не лише через гроші. Вона насправді дорога для мене людина, я не хочу робити їй боляче.
Не бачу я між вами сильного кохання. Але одне тобі скажу: між двох вогнів будеш крутитися, скоро згориш. Маєш лише одну обрати.
Вадима дуже налякали слова бабусі, тож дорогою додому він думав, яке прийняти рішення.
Вадік. Нарешті. Ти чого такий засмучений?
Та не зважай, я у справах їздив.
А мені цікаво, чого ти так пізно? І які в тебе справи? В тебе молода дружина. Ти повинен додому летіти, як на крилах щастя.
Вадік, ну дійсно, ну які в тебе можуть бути свої справи?
Так, це вже занадто, це має закінчитися. Послухай.
Так, всі. Заспокойтесь. Вадік, пішли.
Юля, нам треба з тобою серйозно поговорити.
Чекай, я перше скажу, у мене новина. Сідай. Сьогодні за вечерею, поки тебе не було, зайшла тема за дітей. Батьки хочуть онуків. І якщо ми народимо дитинку, тато одразу купить нам окрему квартиру, і ми переїдемо.
Не віриться, що вони так просто погодились нас відпустити.
А що їм залишається робити? Тут немає кімнати для дитячої. І тоді він одразу тебе підвищить, тому що на дитинку треба купу грошей.
Ти вже про це йому натякнула, Юля?
Будемо жити самі по собі. Потерпи ще трошки.
Юлька, яка ти молодець, яка ти у мене молодець.
Вадим сподівався, що з народженням дитини і переїздом його сімейне життя стане щасливішим. Тож чоловік прийняв рішення розірвати стосунки з Яною і призначив дівчині зустріч для розмови.
Привіт.
Привіт.
Нарешті ми побачилися, так все ласка.
Ян, почекай, я маю тобі дещо сказати.
То не хвилюйся ти так, що нас хтось побачить. Я принесла твій подарунок. Ну, тобто, мій подарунок тобі.
Ян, перестань, у мене до тебе серйозна розмова.
Не перебивай, бо це не єдиний мій тобі подарунок.
Ян, який подарунок?
Я скопіювала усі документи, які наша фірма підготувала до річного тендера. Тобто ти зможеш, дай руку. Тобто ти зможеш перехопити це замовлення, отримати великі преміальні і забути про свого тестя.
Янка, покажи документи, будь ласка.
Лише після того, як ти подаш на розлучення.
Янка, я зроблю все, що захочеш. Дай документи.
І в кіно підемо після роботи, да?
І в кіно, і куди хочеш. Покажи документи.
Хороша сьогодні погода.
Наталко, ти що, на обід з усіма не пішла?
А я вирішила подихати свіжим повітрям. Ти чого засмучений? В тебе щось не так з тендером?
Та з тендером все норм, там в іншому.
О, Маркович.
Не зрозумів, а чого ви її ганяєте замість роботи?
Так обідня перерва ж не скінчилась.
Так проведіть її з користю. Між іншим, список на твій день народження я вже склав. А ти до кінця дня маєш розіслати запрошення.
Почекайте, в мене ж тендерна документація.
Потрібно все встигати. Ти ж майбутній керівник цього департаменту.
Може, тоді я сам обратиму гостей на власне свято, якщо до того не розведусь.
Вадік, тримайся. У Марковича, звичайно, складний характер, але заради щасливого одруження можна і потерпіти. Ну, в тебе ж хороша родина. І взагалі твоє майбутнє цілком забезпечене. Не всім так щастить.
Думаєш?
Угу.
Замислившись над словами Наталі, Вадим остаточно вирішив порвати із Яною.
Привіт.
Почекай, Ян. Ян, стоп. Вибач. Але я маю залишитися з дружиною, і ми більше з тобою не можемо зустрічатися.
Ось воно що! Господи, ти мене просто використав заради тендеру.
Ні, повір, я тебе не використовував. Просто ситуація дуже складна. В мене є причини, розумієш?
Ти про це пожалкуєш.
Почекай, ти мені погрожуєш?
Ні, просто ти не зможеш без мене жити.
Ян.
Минуло кілька тижнів. Вадим жив із дружиною, але йому весь час здавалося, що він зробив невірний вибір, бо дуже сумував за Яною.
Потім випав, що
Раптом він побачив дівчину біля офісу, в якому працював.
то було ще то видовище.
Привіт. Ти вже повернувся з відрядження? А я думала, ти будеш тільки в понеділок.
Раніше справи закінчив.
Поки тебе не було, Маркович найняв нову секретаршу. Яна. <laughs>
Оце так новина.
Ти чого? Яна хороша, і вона швидко вникає в роботу.
Особливо в довіру до Марковича, як я бачу.
Вадік, ти чого?
Вадиму було непросто тепер кожного дня бачити Яну на роботі, а вона удавала, наче між ними нічого й не сталося.
Вадік, у мене таке відчуття, що ти від мене бігаєш. Розслабся. Ми тепер лише друзі та колеги. А де браслет, який я тобі подарувала, загубив?
Та ні, я його просто зняв. Я все збирався тобі повернути його. До речі, завтра я на роботу візьму.
Не треба. Я би хотіла, щоб ти його носив в знак того, що між нами було.
Почекай, ти так легко мене пробачила?
А я взагалі по життю йду легко. Жодних образ, лише вдячність за щасливі дні. Спробуй ти так. І от побачиш, як зміниться твоє життя. То носитимеш?
Добре, я спробую.
До завтра.
До завтра.
Вадим зрадів, що вони з Яною врешті порозумілися. Втім, все змінилося, коли Юлія з мамою поїхали на відпочинок.
Вадік? А ти чого так рано? Ти ж поїхав на тренування.
Так я абонемент вдома забув, прийшлось повертатись.
Привіт. Любчику, чекай тебе.
Так. Сергій Маркович, я правильно зрозумів? Ви привели в наш дім коханку, поки Анжела Борисівна і Юля на відпочинку?
Вадік, не в наш дім, а в мій. Це раз. По-друге, це тебе не стосується. Не лізь в мої справи, а я не лізу в твої. Проживеш майже 30 років в шлюбі, сам зрозумієш.
Але почекайте, ви зараз просто на моїх очах зраджуєте своїй дружині.
Вадік, бери абонемент і їдь на тренування.
Наступного дня Вадим знову застав Яну в обідню перерву у них вдома.
О, привіт. Каву будеш?
Яна, я тебе дуже прошу, перестань сюди ходити.
О, не можу. А я тут через тебе.
Через мене?
Так. Вадік, невже ти не розумієш? Я ж навмисно влаштувалась до вашої фірми. Терплю ласки цього стріючого павіана. І все заради того, щоб бути ближче до тебе.
Що ти робиш? Раптом він зайде.
Не зайде. Він поїхав на штрафмайданчик. Його машину евакуатор забрав.
Стоп, стоп. Це велика помилка, це все більше ніколи не повториться.
Як раніше вже не буде. Або ти мій,
Або що?
або ти сильно пошкодуєш.
Вадим не змінив свого рішення залишитися із дружиною, але думка, що Яна може бути з кимось іншим, ще й у нього на очах, раптом виявилася для чоловіка нестерпною.
Сергій Маркович, ви знову сюди Яну приводили?
Я тобі скажу більше, вона і завтра прийде. Так що ти не спіши своїх тренувань.
Я вас дуже прошу, залиште Яну в спокої. Вона вам в доньки годиться.
А ти чого так нервуєш? Не твоя це справа.
А як мені потім Анжелі Борисівні в очі дивитися?
А ніяк не дивитися. Люби мою доньку, роби її щасливою, і все буде добре.
Вадим наступного дня вирішив поговорити з Яною і попросити не псувати їм життя. Але дівчина не вийшла на роботу.
До побачення.
Слухай, а ти не знаєш, де Яна наша ділась?
Вона звільнилась через сімейні обставини. А Маркович на це злиться. Я думаю, що це на краще. Вона мені не подобається.
Ти чого? Ти ж казала, вона розумна, все швидко робить, вникає взагалі.
А потім я передумала. Я помітила, як ця змія дивиться на одруженого чоловіка. Тобто на тебе. Я таких не люблю. Хто на чуже рота роззявляє, той по життю гнила людина.
Наталко, ти в нас невиправна ідеалістка.
Пока.
Натусь.
Вадим зрадів, що Яна перестала зустрічатися із Сергієм Марковичем, але чоловік весь час згадував їхній останній поцілунок і відчував, що не може забути цю дівчину.
Друже, ти в порядку?
Так, в порядку. Окуляри. Дай, дай, окуляри. Вибачте.
Та ти вибач, що ж ти так прямо на дорогу вискочив?
Вибачте.
Вадим згадав попередження бабусі і, злякавшись за своє життя, знову приїхав до нас.
Бабусю, я зробив, як ви сказали. Я кинув Яну. Але вона знову з'явилася в моєму житті, і я от не стримався. І через це мало під машиною не загинув. Мені тепер що, через один нещасний поцілунок кожен раз за провулком небезпеку чекати?
Не в одному поцілунку справа.
Бачу, є з тобою річ, через яку приворот на тебе зроблено. Яна тобі її дала.
Браслет? Бабуся, я його в кишені завжди ношу.
Бачу, Яна хотіла тобі з чистими намірами його подарувати. А коли відчула, що ти не наважуєшся піти від дружини, все-таки зробила приворот на цей браслет.
Точно. Точно приворожила. Бабусю, мене весь час до неї тягне. Я хочу побути з дружиною, а вона ніяк з голови не йде.
Бо є така прикмета. Якщо жінка дарує чужому чоловікові браслет, то може його до себе прив'язати. А вона ще й підсилила дії цієї прикмети приворотом. Але якщо людину приворожили проти її волі, то вона довго не проживе.
Да. Судячи з усього, через цей приворот я так і так помру. Хоч Яну кину, хоч дружину.
Щоб дію привороту зняти, над браслетом обряд провести треба. Жінка, яка тебе щиро кохає, має закопати його біля дороги на повний місяць. І слова заговору сказати. Катя тобі напише.
Біля дороги на повний місяць, добре, я зрозумів.
А щоб обряд спрацював, ця жінка не повинна тримати образи за те, що ти накоїв.
Ох, так це ж Юля моя. Юля! Вона мене кохає. Вона не злопам'ятна і все зрозуміє. Дякую, дякую, баблю.
Ось тримайте.
Дякую.
Вадим ледве дочекався повернення Юлії з відпочинку. Він зібрався з духом і розказав їй всю правду про свою зраду.
Що? І ти мені це розповідаєш як якусь життєву дрібничку?
Юль, мені дуже шкода. Якби я міг повернути час назад, я вчинив би зовсім інакше. Але мене приворожили, і лише ти, Юль, можеш зняти приворот і врятувати моє життя.
Ах ти коваляка! Та я тебе не те, що рятувати, я тебе сама вбити готова.
Юля, доця, що сталося? Чому ви так сваритесь?
Що сталося? А дурна я мама, що тебе слухала. Ти ж все життя говорила: ой, Вадік такий хороший, Вадік такий перспективний. А Вадік у нас по тьолкам бігає. Мені треба було заміж виходити за Славіка. Я його так любила, але ж ні, ви заборонили. Ви не могли пережити того, щоб у вас зятем був тату-майстер з наколками.
Почекай, в тебе Славік був?
І був.
І буде, і в 100 разів кращий за тебе. І характер у нього такий надійний, як у тата. І гроші заробляв би, і дружину на руках би носив.
Ти свого тата дуже погано знаєш. Теж мені зразковий сім'янин.
Вадим, прошу негайно покинути наш дім. Юлечка, доця, слухай мене, будь ласка. Слухай мене, слухай. Завтра йдеш і подаєш на розлучення. Юля, доню.
Бабусю, рятуйте. Ніхто цей обряд з браслетом не проведе. Яна мене більше не кохає. Дружина мене вигнала. Мабуть, я сам всьому винен. Я все втратив, але скажіть, будь ласка, чи можливо ще все повернути назад?
Не буде в тебе вже сім'ї з Юлею, бо того, що розкололося, не склеїти. Але бачу поруч з тобою жінку, яка тебе кохає, і все у вас може добре скластися, бо ви з нею рідні душі.
Бабуся, я навіть не знаю, хто це.
Бачу, що сам ти дійсно не розберешся. Я тобі допоможу.
З 26 серпня
Такого я точно не ожидала побачити.
сезон неочікуваних побачень.
Я станцювала як останній раз.
Супермама на СТБ.
Катю, дай йому купальський збір, який ми минулого літа збирали. Завжди носи його з собою. І дівчина та сама себе проявить. Але пам'ятай, до повного місяця 3 дні залишилося.
Ось.
Дякую.
Після розмови із бабусею Вадим зрозумів, що йому не потрібні ані Яна, ані Юлія. Він переночував у друга, а наступного дня Сергій Маркович зустрів Вадима по дорозі на роботу.
Я тобі що казав? Роби мою доньку щасливою і буде в тебе все. Підвищити тебе збирався, а ти загуляв з якоюсь шльондрою.
Сергій Маркович, хто б казав? Ви ж самі цю дівчину в шлюбне ліжко привели.
Значить так, якщо ти підеш з фірми спокійно, я дам тобі хороші відступні і рекомендації. І не дай Бог ти що зляпнеш моїй дружині, ніхто тебе на цьому ринку праці більше не візьме. Я тобі обіцяю. Вирішуй сам.
Вадим, привіт. Пішли в офіс?
Я там більше не працюю.
Владик, ти що, звільнився? І Маркович тебе так просто відпустив? Він же твій тесть.
Майже колишній тесть. Взагалі я там сам всьому винний.
Ну, розказуй.
Звичайно, я.
Вадиму необхідно було із кимось поговорити, тому він все розказав Наталі і про свій роман з Яною, і про браслет, на який дівчина зробила приворот, і про попередження бабусі.
Але я тепер не знаю, чого мені чекати. Чи мене машина знов зіб'є, чи цеглина на голову впаде. Бо нема кому провести обряд, щоб зняти приворот.
Я тобі допоможу.
Натусь, баба Люба чітко сказала, це має бути людина, яка мене кохає.
Я сказала, що допоможу, значить допоможу.
Чекай, Натусь, ми ж просто друзі, я так.
Вадік, я чітко розставила кордони. Ти був одружений, тому так, ми були просто друзі. Але я в тебе закохалася з першого погляду.
Наталя провела обряд, про який казала бабуся. Вадим розлучився із Юлією і звільнився з роботи. Яну він більше ніколи не бачив, а весь вільний час проводив із Наталею. І невдовзі Вадим зрозумів, що його щастя дійсно весь час було поруч. Бабуся нагадує, якщо жінка дарує чужому чоловікові браслет, то може його до себе прив'язати, тому треба з обережністю приймати такі подарунки.